Куди тебе візьмуть без вищої освіти? Напевно, кожен, хто народився до 2000-х років, хоч раз чув цю фразу на свою адресу. А зараз все більше людей запитують себе, що ж з цим дипломом тепер робити? Раніше сфера освіти готувала необхідні спеціалістів для всіх напрямків професійної діяльності. Коли запити ринку почали змінюватися, сфера освіти почала відставати у реагуванні на них. З цієї причини все більше людей, здобувши вищу освіту, ідуть працювати не за фахом. В індустрії краси запити кінцевого споживача змінюються дуже швидко. Постійна поява нових технік, матеріалів, технологій та обладнання потребують оновлення навичок та знань спеціалістів. Державна система, в свою чергу, рухається програми 30-річної давності. Куди тоді йде майстер здобути спеціальність з нуля чи підвищити свою кваліфікацію? Правильно, майстри йдуть на семінари, майстер-класи.